Це, по-перше, тому що вона взагалі вважає, що як такого голодомору не було і геноциду не було. Невеликий був голод, так вони пояснюють, невеличкий по Україні і навіть і по той же Росії, кругом, бо був не врожай. Я приведу простий приклад відносно цього, який доказує те, що був це штучний голодомор. Це я з Білгород-Дністровська, коло Білгород-Дністровська є село Шабо, всім відомо це Шабо. Так от, Білгород-Дністровський Шабо в ті часи, в 33-му році належали Румунії. А ця сторона попід Лиман, 5-9 кілометрів, який має ширину від того, належала Совєтському Союзу в той час. Да. Так там стояли рупори з Овідіополя, Роксоланок і передавали. Давайте до нас, у нас сапожник може стати професором, пастух може стати інженером і так. І багато молоді на лодки і перепливали, а потім їх, як румунських шпіонів, заганяли в Сибір. Але я маю на увазі те, що розповіла мені людина, яка вони також зібрались і переплили на веслах через цей лиман. Ну і каже, ну що, поки ми підемо, давай ми поїмо. Ви розклали хліб, сало, ковбаси, ну і шабське винце, як то кажуть. Випили, закусили, коли бачать, іде жіночка така тендітна, ну худа, вітер колише, єле-єле підходить до них і протягує, і ледь таким голосом шепоче: дайте хоч кришечку хліба. А вони такі дивні очі, чому, що таке? Хлопці, ви ж так тут розсілися, вона каже. А вони кажуть, що таке? А у нас голод, каже, ми всі повимирали. От як може бути голод за 9 кілометрів, там дощі йшли, в Шабо йшли дощі, а там не йшли дощі. От вам просто приклад тому, що це був штучний геноцид, все забиралось, все вивозилось. Але потім ми знали, що це є, вже 46-й рік, коли все забирали. Але це другий голодомор був на Бессарабії. Так.